Привіт усім і welcome back на мій канал про усе азіатське фандомне. Сьогодні поговоримо про серіал, на який я чекала півроку, і який одночасно моя велика комфортна любов і мій великий біль. Напевно, саме тому я так довго не могла зібрати свої думки докупи і доводилось буквально бити себе по руках, щоб не перетворити оце в сорокахвилинне відео. Це все одно буде найдовше моє відео, але маємо те, що маємо. Одразу ловіть попередження про спойлери, бо говорити будемо про все і детально. Тож, робимо чай каву, беремо щось пожувати, вмощуємося зручніше і поїхали. Серіал називається Between Us, себто між нами, і розповідає повну історію моїх чудових бусінок Віна і Тіма, які вкрали моє серце за півгодини того екранного часу, що в них був у Until We Meet Again. Тім Тіраю – першокурсник і талановитий пловець, але через проблеми зі сном він не може показувати хороший результат. Він Павін – один з найкращих студентів універу і віце-президент клубу плавання, помічає це і вирішує допомогти. Знято по роману Конопляна мотузка, верніше, як по роману, по його частині, бо коли серіал виходив, роман ще був онгоїнгу і дописувався вже після закінчення серіалу. Давайте одразу зізнаюсь, я обожнюю цей серіал, я обожнюю Віна і Тіма, обожнюю, що там нема карколомного сюжету. І це просто історія двох людей, які неочікувано знайшли комфорт один в одному. І я не вважаю це мінусом. Мені не було нудно дивитись. Я вже тричі передивилася повністю. І тим не менше, я прекрасно розумію, що у цього серіалу є мінуси, і він міг би бути в рази краще. І це мене дуже мулює. Тому спочатку хочу виплеснути негатив. Пункт перший стосується версії Cut, та що безкоштовно обрізана, і Uncut, та що повна і за гроші. Я дивилась обидві, і з кожним новим епізодом мій фейспалм ставав все більшим. Окей, вони трошки порізали відверту сцену в першому епізоді, тут без питань. Окей, для другого епізоду вони зняли дві версії сцени в роздягальні, бо там важливий діалог. Але на цьому якась логіка закінчується. В Uncut відправляли і ключові сцени, і нових персонажів, і якісь маленькі детальки. Знаєте, в них є таке, що в кінці показують три-чотири ключових моменти серії. Так от, був епізод, де два з трьох моментів, які були на таких кадрах, були вирізані з безкоштовної версії. Я розумію, що вони хотіли, щоб народ купував Uncut, і щоб там завжди було щось додаткове, але воно так тупо порізано.
Пункт другий. Нахіба було стільки нових персонажів, особливо тих, які безпосередньо не впливають на основну сюжетну лінію. Я ще коли подивилась трейлер і порахувала парочки, трохи прифігіла, бо зрозуміла, що вони всі будуть забирати екранний час у Вінтімів. У Діна з Памом і так є окремий серіал, а на те, щоб розкрити зовсім нових персонажів, не буде достатньо часу. Принца, наприклад, взагалі в романі нема. Щоб ви розуміли, у ей бі сі банди там трійничок. Але тут вони його вписали, дали йому екранний час, а потім майже повністю вирізали з безкоштовної версії. Очевидно, він тут, щоб проговорити певний меседж про життя акторів. Але ну блін. Ну і пункт третій, ключовий. Повний безлад зі сценарієм. Я не з тих, хто вимагає все робити дослівно по книзі. Міняйте, що хочете. Але воно має мати сенс, особливо, якщо міняєте порядок подій. А тут вони взяли основні сцени з роману, буквально дослівно, але поміняли все інше. Тому причинно-наслідкові зв'язки не працюють, а логіка помахала ручкою послідовності, і вони по черзі повикидалися з вікна. Таких моментів дофіга, але найяскравіше це видно в сцені, де Тім і Він зізнаються один одному в коханні. Тім каже, що не знає, як він до нього ставиться, бо він до всіх такий добрий. І глядачі такі, що? Практично весь серіал ми бачимо, як він піклується тільки про Тіма і трошки про братів. В клубі його бояться, а спілкується він виключно з трьома близькими друзями. Хто ті загадкові всі, до яких він добрий? І тільки ті, хто читали роман, знають, що там він душа компанії, навколо нього завжди натовп, всі біжуть до нього по допомогу, бо він розумний і добрий. А ще всі знають, що він бісексуал і за його особистим життям слідкують всім універом. Крім того, там є сцена, де брати Віна нагадують йому про випадок, коли дівчина подумала, що у Віна почуття до неї, бо він багато їй допомагав. А потім, коли той при всіх сказав, що вони лише друзі, дала йому ляпаса. Тому в романі проблема Тіма дуже зрозуміла, і його фраза логічна, а в серіалі ні. Невже важко було зняти хоча б одну сцену, де він в центрі уваги, в натовпі фанатів там, або допомагає комусь, а Тіма відтісняють і він ревнує? А ще вони буквально проігнорували купу важливого, кинули все без логічного завершення і просто зняли красиву, але безглузду сцену на пляжі.
Звичайно, там ще є знакова сцена в басейні, яку, до речі, зняли по ініціативі бунпремів. Але все одно таке дивне відчуття, коли арки персонажів є, але вони якісь погнуті, покусані, погризані. Десь ще пару тижнів після закінчення я чесно очікувала якийсь спешал, бо на тому пляжі була табличка про весілля. Ще й авторка романа видала шикарний епілог. Але от вже червень на дворі, і щось мені здається, що нічого такого нам вже й не світить. Журбинка. Так, а тепер досить нити, давайте про хороше. Найкраще, що було в цьому серіалі, це однозначно Він і Тім. Я обожнюю цих персонажів, їхню динаміку, їхні переживання і те, як вони змогли побудувати стосунки, намагаючись проговорювати все словами через рот. Цікаво, що у них не було ніяких зовнішніх факторів, які б заважали їм бути разом, тільки їхні власні таргани в голові, емоції і страхи. І це так знайомо, що ж боляче. Бо хто з нас не надумував собі всякої херні замість того, щоб просто поговорити? Він буквально найзеленіший з усіх зелених прапорців, і це дуже крута зміна порівняно з романом. У нього навіть для сексу на одну ніч не «хочу, тому дай мені», а «я можу допомогти, якщо хочеш, пішли зі мною». Він розумний, гострий на язик, відданий друг і людина, на яку можна покластися. Але у нього є одна проблема. Він не прив'язується ні до речей, ні до людей. На його прикладі точно показано, як те, що ми переживаємо в дитинстві, навіть якщо це іншим здається дрібницею, може вплинути на нас як на особистість. Він звик, що у нього нема нічого свого, все дістається від старшого брата, а потім все переходить молодшому. Тому, до речі, він нікому не дозволяв їздити на своєму мотоциклі, бо це єдина річ, яка по-справжньому його. І саме тому Тім і почуття до нього стають такою несподіванкою і витягають його з зони комфорту. Пам'ятаєте, як його накрило після того, як Тім мало не втопився? Угу, так отож. У Тіма ж ситуація ще цікавіша. Його психологічна травма з дитинства дуже реальна і серйозна, і я не знаю, як він з таким почуттям провини взагалі нормальним виріс. Добре, що хоч батьків в серіалі не чіпали, бо в романі все ще трагічніше. У Тіма є плавання, це те, що він дуже любить, і одночасно це те, що приносить йому біль, безсоння і кошмари. А потім з'являється Він, який з одного боку допомагає боротися з кошмарами і робить метелики в животі своєю турботою, а з іншого приносить вихор емоцій і переживань, які вибивають з колії, бо і стосунки, і секс – то все для Тіма вперше.
І динаміка у них така інтригуюча. Починається все з пристрасті, але переростає у довіру, ніжність, комфорт, і за цим безмежно цікаво спостерігати. У них купа чудових моментів, але особисто мої улюблені – це коли Тім неочікувано проявляє ініціативу, і він підвисає. Це так мило, я не можу. Окремо треба відзначити Буна і Према, їхню богічну хімію, і тут я навіть не перебільшую, та досконале розуміння персонажів. До сих пір трошки в шоці, що частина того зізнання в одинадцятому епізоді – це імпровізація. І Бун Преми були впевнені, що це в кінцеву версію не включать. Маю тут ставити свої п'ять копійок, бо читала багато негативу про пісні в цій сцені, типу фу-фу-фу, вони співати не вміють. Але знаєте, по-перше, важко співати чисто, коли плачеш. А по-друге, я дуже вдячна команді серіалу, що вони не включили на тому моменті записану пісню, бо це все зіпсувало. Я дуже задоволена тим, як сильно і відверто відчуваються емоції в цій сцені. Кудос їм за це. Про інших персонажів. Дін і Пам, слава Богу, з'являлись або окремо як друзі Віна і Тіма, або разом, щоб показати, як співвідносяться таймлайни між двома серіалами, і багато часу не займали. Дружні стосунки вийшли дуже гармонійними. Всі ці прекрасні лагідні підйобки обожнюю. Прук і Манау – такі прекрасні пиріжечки. Дуже рада, що їх цього разу було більше, бо їхня динаміка гріла мені душу. З Ваном і Тулом якесь подвійне відчуття, бо початок їхніх стосунків дуже прикольний, і все йшло добре, але під кінець сталася інтимна сцена, і, господи, я не змогла це додивитись. Ні, воно не зовсім погане, але актори не змогли передати і крихту тих емоцій, на які я очікувала, тому, як на мене, вийшло трохи крінжово. Бі і Принц дуже милі, але вони настільки не впливають на основну сюжетну лінію, що якби їхні сцени повністю вирізали, ніхто би не помітив. Ще з прикольних штук, яких не було в романі, але є в серіалі, це фандомна відсилка на брокколі. Хто помітив? Для тих, хто не знає, в Until We Meet Again був момент, де Уін притащив з собою на різдвяне побачення Омелу, але чомусь та Омела виглядала як брокколі. Ну, всі поржали, але ця назва якось прикипіла до фандому WinTeam, і в Between Us є сцена, де він дарує Тіму м'яку іграшку брокколі на День Святого Валентина, під якою вони цілуються як під омелою. Це так мило.
Загалом моя оцінка дев'ять з десяти. І так, так, головою я розумію, що об'єктивно вона має бути нижче, але це мій комфортний серіал і мої бусинки, тому дев'ять з десяти. До перегляду однозначно рекомендую, всі лінки будуть в описі. Я також додам ще лінки на спешал, який випускали до серіалу, і на переклад роману англійською. На цьому на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця. Якщо відео зайшло, поставте вподобаєчку і діліться ним зі своїми друзями по фандому. Традиційно нагадую, що війна ще не скінчилася, тому маємо всіма силами триматися і підтримувати З С У і один одного. Цьомки і до наступного відео.